Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, хтось з них почав і ними ще завершив, людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш. Усе повторялось і краса, й потворність, усе було асфальти з спориші. Поезія, це завжди неповторність, якийсь безсмертний дух.